Поки виставила невеличку локацію, давайте подивимося трошечки чорно-білого. Так, я її буду розбирати. Значить, давайте сердечки, які ви дуже знаєте, гусяча лапка в біло-чорному кольорі трьох розмірів буде. Далі різноманітні підвісочки, моделі, потім більшу кількість побачите на сайті, це просто ми <laughs> збираємо. Квіточки, значить, оновлені ось такі всі моделі. Тепер із нового ось таку білу чорну модельку я вам взяла, ціна така сама. І от эта, це трошки дорожча, гривень на чотири, не пам'ятаю, але дивіться, яка нова модель. Ну, квітки, якщо потрібно, покажу ще. Локацію. Тепер нові стрічки. Значить, органза з регеліновою основою, з мережевною окантовкою в білому кольорі. Далі чорна з білою окантовкою. І саме під ці стрічки такі, ну, така сама органза, але в розмірі шістнадцять. Ну, шістнадцять це йде разом з вот этой окантовочкою. Для чого? Для того, щоб ви могли комбінувати. Так, ця стрічка є. Тепер, дивіться, дуже гарна, цікава, легенька шовкова тафта з переливом, корейська стрічка з чорним краєм, дуже ніжна, має лицеву сторону і зворот. Голочки показую. Значить, стрічку, яку ви знаєте, текстильна стрічка, але дивіться, в великій кількості вона приїхала, зараз буду показувати. Значить, біла посередині чорна смужка, і така сама повинна бути чорна, а посередині біла смужка, вона однакова. Ціна гарна дуже на неї. Так, далі. Тепер двадцять п'ятка, текстильна стрічка чорна, посередині біла смужка. Така сама біла білосніжна, двадцять дев'ятий колір, посередині чорна смужка. Так, далі. Тепер ось така цікава стрічка, вона м'якіша. От ці стрічки цупкіші. Ця стрічка м'якіша, вона е, дві сторони має, біла, а всередині ось така прикольна чорна строчка. Так, і так як у нас біда бідова з тоненькими стрічками, то ще чорна-біла смужка по краям і біла-чорна смужка. Далі. Так, дівчата, йдемо далі. Давайте я покажу, значить так, опять же, со строчкою. Значить, е, стрічка минулорічна, не було її в цьому році, була, отут я залишок поставила, тридцять вісім я продала, дивіться, була ось така, да? Зараз приїхала, і вона називається чорна, давайте я буду на широке показувати, чорна широкий кант. Тобто вони різні по структурі, ця м'якіша, ця більш цупкіша. Так, така бавовняна стрічка, гарна, ну, дівчата знають, чекали її. А, вот эта бавовняна широкий чорний кант, тридцять вісім, двадцять п'ять і десятка.
Тепер нова стрічка біла з чорною обв'язкою, щільна ялиночка, гарна стрічка. Значить, нова стрічка. І ще, дивіться, я вам тут приготувала, прямо смаколик я вам приготувала. Вот эту стрічку ви недооцінили, і я дуже хочу її розкрутити і показати, яка вона крута. І тому я роблю на половину стрічки, що в мене є, я роблю знижку, тридцять відсотків буде хід ціна. Вона дуже добре, ну, по структурі, смотрите, як ви можете комбінувати, дуже круті, класні стрічки. І ще буде одна корейська чорна стрічка. Тобто чорна стрічка – це класика. І ви завжди можете її використовувати як базу, поставити декор, ну і це як маленьке чорне плаття. От, дуже хочеться, щоб ви її оцінили, фактуру стрічки. І також на сатин з білим, з білою смужечкою такою, от, да, в тридцять вісім двадцять п'ять поставлю ще також по льготній ціні в промотовари. Ідемо далі. Та, значить, тепер білу обв'язку добре знаєте, але ще поновила ті кольори, які не були, і додала ще чорний. Невелика кількість, але додала. Тепер, значить, ще така корейська органза, чорна з білим, не знаю, чого взяла, ну, вирішила щось її <laughs> взяти, коротше, <laughs> подивитися. Далі, кількість оновила корейських стрічок чорної, білої, тобто, побачите, улюблена, не може пройти стрічка в білому кольорі, це те, що залишилося. І нові стрічки, які приїхали. Ох, дівчатка, леопард, леопард. Ну, мабуть, це не леопард, це біла пантера, да? Ну, давайте так. Чорна стрічка косого кроя. Дальше біла з чорним косого кроя. Тепер текстильна ось така стрічка, вона, ну, легенька, м'якенька, корейська, гарна. Білий двадцять дев'ятий колір. Сміло беріть. Так, тепер, що ще цікаво, горошек приїхав, але вузенький, двадцять п'ять. І нова стрічка недорога, значить, біла, чорний бантик на матовому сатині, а це на сатині друк. На цю стрічку поставлю знижку, вона як, ну, така як декоративна, це сатинова. І тут колір такий темненький, тут поставлю знижку на цю стрічку. Е, взагалі біло-чорних, взагалі біло-чорної гами дуже-дуже багато. І я тепер вам, це для самих стійких, хто дослухав, взагалі біло-чорної гами дуже багато. Стоїть в класіки чорна-біла гама, але я вирішила вам тепер рознести, щоб ви не плуталися. Тобто молочно-білий двадцять восьмий колір з чорним буде стояти окремо, Молочно-білий буде стояти окремо, а двадцять дев'ятий колір нуль двадцять дев'ять білосніжний буде стояти окремо, щоб ви не плуталися, що античний білий – це ось отакий колір, а білосніжний двадцять дев'ятий – це ось отакий. Чорно-біла гама окремо, і така буде чорно-біла гама окремо, і антична біла гама буде стояти окремо. Посилання, як завжди, залишаю і закріпляю в актуальному, буде воно в школі.